Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Вже виїхали на акацію. Ріпак ще не качали, будемо тут качатися, щоб бджілки не кошмарили. Вже починає розпускатися акація. З кумом Віталієм Васильовичем розгружаємо. Ну, вже розгрузили, в принципі, сім'ї. Більшу частину нашої пасіки вже розгрузили. Льоточки відкрили. Саме головне при кочівлі не забути відкрити льотки. Ще вдома залишилось трошки сімей, там небагато, порядка десятка. Потім їх заберемо. Повторюся, акація вже в ярах розпустилась молоденька, так що вже бджолкам буде над чим працювати. Взяток з акації у нас коротенький, днів 10 приблизно, тому треба встигнути. Будемо одразу качати ріпак, як буде получатися. Ну і дай Боже, щоб була погода, щоб не було грози, дощу, щоб не оббило акацію. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.